WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Як накачатись. Це серіал, в якому показую, яким чином качаю свої м'язи на перекладині, брусах та в домашніх умовах і допомагаю вам підкачатись також по своїм відеоприкладам тренувань. В цьому сьогоднішньому відеотренуванні покажу вам, як можна підкачати прес, груди, спину, накачати руки, верх тіла, повністю всі м'язи прокачаються після того, як почнете тренуватись разом зі мною в цих відеотренуваннях. І конкретне сьогоднішнє тренування, воно доступне абсолютно всім, і кожен з вас зможе почати будь-коли, в будь-який момент тренуватись. Тому давайте почнемо. Отож, перший тренувальний день буде не такий, який зараз на екрані, але до цього потрібно буде дійти, щоб робити одразу два підходи на максимум підтягувань та віджимань. Почнемо з першої половини тижня, так як ці тренування потрібно розділити на цілий тиждень. Першу частину тижня 3-4 дні робіть таким чином, що кожного дня вам потрібно робити по одному підходу підтягувань на максимум та віджимань на максимум. Тобто один тиждень розділяйте на дві половини. Якщо перша половина тижня – це 3 дні, то перших 3 дні робіть кожного дня рано, в обід або ввечері по одному підходу підтягувань на перекладині на максимум своєю технікою, швидкістю, якістю та інтуїтивно, як ви відчуваєте, отак і робіть. А другу половину тижня робіть уже по-іншому. Отож, для того, щоб дійти до середини тижня, якщо ви вибрали перших 3 дня робити по одному підходу на максимум підтягування на перекладині та віджимання на брусах, так як ви можете робити 4 дні першу половину або 3 дні. Це вже ви обирайте в залежності від того, наскільки сильно хочете прокачуватись. Якщо ви, як в моєму випадку, хочете більше і відчуваєте, що можете так робити, то тоді другу половину тижня, 4 дні, залишіть для другої частини цього відеотренування. А в першій частині робіть кожного дня в будь-який час, зранку, в обід чи ввечері, один підхід підтягувань на перекладині на максимум, плюс один підхід віджимань на брусах на максимум. Це означає, що вам потрібно буде робити одразу після підтягувань віджимання чи навпаки в той ж самий день, або навіть через півгодини чи через 5 годин другий підхід. Але на протязі дня ви маєте зробити один підхід на максимум підтягувань на перекладині та один підхід на максимум віджимань на брусах. Це тренування, які є додатковими, не враховуючи ваші якісь ще інші тренування, які будете робити на протязі тижня. Це бонус, який треба робити як звичайний автоматичний підхід, який навіть не враховується у вашому розумі та голові. Ось таким чином ви маєте себе налаштувати, що це просто декілька хвилин ви витрачаєте для того, щоб активувати свої м'язи на тілі та зробити себе активнішими, відчувати себе краще і при цьому всьому не витрачати для даного тренування багато часу чи сильно думати про це тренування. І саме через те, що через постійність та якісне, стабільне виконання, совісне тренувань, ваші м'язи звикнуть з часом до такого стилю тренування, та ви станете активнішими, сильнішими і так далі. Їжа, яку ви будете їсти на протязі тижня, має величезне значення і взагалі завжди для того, щоб прокачувати м'язи, потрібно дуже багато розуміти деталей та інформативних основ, які допоможуть вам здійснити свою ціль та дійти до бажаної форми та результату. Але це, звичайно, в кожного індивідуально, а конкретне тренування кожен день, яке ви будете робити, це тренування мають бути по відчуттям комфортними, тобто Майте собі на увазі, що якщо йдете робити один підхід підтягувань на максимум на перекладині, то не йдіть робити тоді, коли не відчуваєте себе добре. Відчуваєте, що ви зранку можете зробити один підхід і це буде хороший результат, і по відчуттям вам комфортно, йдіть робіть тим хватом, яким подобається, тією технікою, якою можете, на тій перекладині, де вам зручніше всього. Це потрібно інтуїтивно відчувати. Глибину перекладини, відчуття сили хвату, налаштованість і чи взагалі по здоров'ю і відчуттям внутрішнім ви себе добре почуваєте чи ні. Чи поїли ви тільки що, чи вам навпаки потрібно поїсти для того, щоб піти тренуватись. Це все ті деталі, які кожен з вас мусить для себе зрозуміти індивідуально. Але рекомендую вам прислуховуватись до себе та не нехтувати своїми внутрішніми відчуттями. Тобто, якщо не будете відчувати, що можете робити зараз навіть двоххвилинне таке тренування по одному підходу роблячи, тому що, в принципі, один підхід на максимум підтягувань на перекладині зробити та віджимань на брусах – це не є повноцінне тренування, але якщо, як в моєму випадку, робити 100 і більше віджимань на брусах, то це не декілька хвилин вже буде тренування. І ще відпочити між одним і другим підходом, якщо одразу два підходи робити, то це вже як повноцінне тренування для когось, для когось дуже хороша розминка, для когось це взагалі тренування, яке на тиждень комусь вистачить. Тому, звичайно, що конкретики тут ніякої не може бути, просто єдине конкретне, що ви точно маєте зрозуміти, це те, що вам потрібно робити по одному підходу на протязі першої половини тижня, яку ви для себе виберете 3 або 4 дні. Краще всього рекомендую вам по відчуттям відчувати. Якщо вам вистачатиме сил, то робіть 3 перших дні по одному підходу, підтягування на перекладині та віджимання на брусах на максимум. Після чого в другій половині тижня, це у вас вийде 3 чи 4 дні, вже відштовхуйтесь від своїх відчуттів. Якщо все краще будете відчувати і зможете робити другу частину цього тренування таким чином, що відчуватимете себе добре, то тоді робіть другу частину тренувань цього тижня по одному підходу підтягувань на перекладині на максимум і одразу один підхід робіть віджимань на брусах на максимум. Але так як підтягування на перекладині та віджимання на брусах є різноманітні, і через те, що качати м'язи грудей можна, тренуючись своєю масою тіла, не тільки віджимаючись на брусах, то робіть другу частину тренувань, віджимань та підтягувань сетових. Тобто без відпочинку потрібно робити один підхід і одразу наступний, в тому порядку, якому захочете. Підтягування плюс віджимання або віджимання плюс підтягування. Обирайте так послідовність, як вам подобається, по відчуттям. Але можна робити не тільки віджимання на брусах, а ще й віджимання від перекладини та підтягування на брусах. Тобто для того, щоб підкачати свої м'язи, якщо ви не знаєте, що робити, у вас немає тренувань, відеоінструкцій та навіть розуміння, з чого почати, то для цього купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com за $1000. Запустив таку 100-денну акцію для вас. Це вже перших декілька днів пройшло. 5 днів з 10, 10 з 10, 50 з 10. І коли дійде до сотні 100 днів, то тоді оголошу, скільки людей купило за $1000 програми тренувань. Поки що не скажу, чи вже хтось купив чи ні, до того часу, коли пройде цих 100 днів. Нумерацію днів буду вам казати, але ще навіть тижня не пройшло. Якщо ви будете використовувати купон на знижку і куплятимете програми тренувань на сайті за $400, чи за $700, чи за $250, використовуючи купони на знижку, а їх є дуже багато і всі вони описані на сайті, то вас також оголошу і розповім, що ви допомогли розвитку проекту. Суть цієї акції 100-денної в тому, щоб кожен з вас, хто хоче тренуватися зі мною, купили програми тренувань і тренувалися зі мною по відеоінструкціям. А Також для того, щоб показати вам, наскільки ви мене підтримуєте, та подякувати вам за це. Але поки що не розповідаю ніяких таємниць, дочекаємося 100-го дня. Але наперед дякую всім, хто купляє програми тренувань та тренується зі мною і підтримує розвиток серіалу проекту «Як накачатись». Всім щасти в тренуванні тижневому такому. Пока!